В Україні залишається якихось 15, 20, 30% людей, які не готові засуджувати російську культуру, російську мову, не готові відмовлятися від них, готові шукати якийсь спосіб компромісу, готові спосіб якогось легального доступу, якийсь спосіб нормалізації цього. Такі люди точно є. Ну, ця соціологія це показує. Очевидно, що ці люди будуть брати участь в виборах. І, відповідно, ті, хто давно пасеться на рашистському електораті, на русофілах, на Пушкінах і так далі, вони хочуть мати, вони розуміють, що це їх потенційний електорат. Конфігурація завершення війни, звісно, дуже сильно вплине. Тобто, якщо це буде блискуча побідоносна війна з розвалом Росії і нашим парадом у Москві, у них шанси значно менші.
Так.
Якщо це буде великий трибунал над москалями, всякими шойгами, цими всякими, господи, Герасимовими, Соловйовими і всією цією шобою пропагандистською, це буде одна історія.
Герасимовими.
Очевидно, тимчасове перемир'я, гнилий мир там, і так далі, який може виникнути, зовсім інша історія. Інша конфігурація очікувань і так далі. І, очевидно, ті люди, які давно пасуться і вміють обхажувати цей електорат, оцілять всіх 20-30%. І у них є шанс. І всі ці, це не тільки Бойко. Арестович, Бойко, це все в тій площині. Хто хоче відкусити ці розкази про апології Пушкіних, Булгакових і так далі.